Йому лише 3 рочки, а він уже знає, якого сильного болю може завдавати хвороба. У маленького Єгорчика рак простати третьої стадії. Після кількох курсів хіміотерапії пухлина зменшилася, та хлопчику потрібна операція. В Україні хотіли повністю видалити надважливі чоловічі органи, а у Франції лікарі обіцяють їх зберегти та просять майже 50 тисяч євро. У родини немає цієї суми, а гроші потрібні до кінця місяця.
Трирічний Єгорчик вихваляється нам своїм блакитним кашкетом.
А как ты кепку носишь? Покажи по-другому.
Батьки купили його хлопчикові кілька тижнів тому, по тому, як волосся в Єгорчика повністю випало після чергового курсу хіміотерапії.
Лава. Болит?
Це зараз малого важко втримати на одному місці. Непосидючий він усміхається, грає з батьками. Та усього кілька місяців тому життєрадісного малюка годі було впізнати. Хлопчик повсякчас плакав від болю. Маленький Єгорчик не міг сходити у туалет.
Ему было больно писать, он капризничал, он часто начал ходить в туалет ну, совсем буквально по чуть-чуть, а потом доходило, что уже буквально там по нескольку капель. Ну и все это сопровождалось выраженными болями.
Спершу подумали – цистит, та лікування не допомогло. Що не день Єгорчикові ставало дедалі гірше.
Чтобы помочиться, он плакал, он себе место искал. Мы пытались и в теплой водичке, и в ванной, и в тазиках, как-то чтобы облегчить состояние, но лучше не становилось.
Біль був такий нестерпний, що малому довелося встановити катетер.
На тот момент, когда мы уже поступали в клинику, он мочился через мочевой катетер ну, около 2,5-3 недель.
Тоді лікарі й озвучили батькам справжній діагноз. Їх ще зовсім маленький син страждає від дорослої чоловічої недуги – рак простати, третя стадія.
И когда я услышала диагноз саркома, то для меня это было что-то такое из ряда вон выходящее. Потом уже, когда как бы мы проконсультировались, почитали, узнали, то мы поняли, что это не приговор.
Страшні слова не зламали батьків. Єгорова мати, сама лікарка, як ніхто зрозуміла, що на них чекає, та заходилася боротися за його життя. Єгорчикові призначили 9 курсів хіміотерапії, 6 із яких він уже мужньо витримав.
На химиотерапию он проходит тяжело. Есть и тошнота, и неприятные ощущения, и иногда бывают судороги в ногах.
Завдяки курсам хімії пухлина в організмі хлопчика зменшилася в кілька разів. Проте, якщо її не видалити, вона знову ростиме. В Україні пропонують радикальний метод лікування – вирізати сечовий міхур та простату. Батьки Єгора не можуть стримати сліз, бо знають, після такої операції майбутнього в нього немає.
Это инвалид на всю жизнь. Тут предлагают удалить мочевой пузырь и вывести мочеточники на переднюю брюшную стенку. То есть это надо будет ходить Ну, с мешочками, <laughs> которые висят на передней брюшной стенке, и с этим жить.
Ну, конечно, мне как отцу хочется, чтобы мальчик стал мужчиной, стал отцом. Тяжело об этом говорить.
Вилікувати Єгорчика, залишивши йому надважливі чоловічі органи, погодилася клініка у Франції. Там маляті видалять лише рештки пухлини і зроблять місцеве опромінення. За це французькі медики просять майже 50 тисяч євро. Операцію призначили на кінець цього місяця. Гроші потрібні терміново.
На данный момент для нас эта сумма довольно-таки большая, то есть она для нас неподъемная.
Частину грошей для Єгора взялася зібрати Українська біржа благодійності. Допомогти може кожен. Для цього задосить знайти проект хлопчика на сайті UBB. Клік «Підтримати».
Якщо потрібно буде, може, в кімнаті, але
Положи дядя, пусть будет в карманчике у тебя.
Конечно, в уверенности, что у нас все получится. Мы, в свою очередь, тоже, когда ребенок выздоровеет, тоже будем и помогать.
Ты мой зайчик.
Ганна Чалова, Олександр Хоменко. Програма «Вікна», СТБ.